думаю, шевченко найвеликий і найбільш великий, тому що він актуальний, розумієте? Він усі формації, він усі часи для України він надзвичайно актуальний. А шевченко такий поет, до якого можна звертатися постійно. У нас була вистава в театрі Франка Сни за Кобзаре. Її поставив Кузьменко Долінде, режисер. І отоді от я вперше знайшов, так би мовити, свого Шевченка. Його повісили на стіну, сказали, що це святий чоловік, напевно, воно так і є. Але його перестали вивчати. Коли вішають на стіну і роблять святого, тоді перестають його читати. Не знаю, чи це була політика, чи це було мистецтво. Я думаю, що це не було мистецтво його одягнути в цю в цю, значить, каракулю, в смушеву шапку і кожу. О, маєте собі такого дядька, знаєте, дядька. Стоїть, маєте. От подивіться, що він такий. Мені здається, що Шевченко. Немає нічого спільного з цією шапкою на голові. Круг. А він просто європейце. Він був і його поведінка була надзвичайно інтелігентною людиною. Бо потім зробили його в цій смушевій шапці в 47 років. Одна фотографія вона війшла. Усі книжки усі книжки. і Всі думають, що він такий старезний дід, а йому було просто 47 років. Це ще молода людина. Я знаю, що найбільше пам'ятників у світі це Тарас Шевчен. І в Вашингтоні стоїть, він, і в Варшаві стоїть. Знаєте, я був в Вінніпегу в Канаді і такий скульптор Лео Мол, Лео Молодожанин, Він вчився колись в Лінінграді, потім він виїхав, йому муніципалітет. Міста Вінніпего дав величезне площу, сад. І він там зробив скульптури Шевченка. Юний, молодий, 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 потрясаючий, інтелігентний, мудрий. як всі ми. Мав свої людські вади, людські плюси, але в нього ще був крім всього величезний талант. Геній. Якби він написав ці вірші, не написав цього кобзаря, він був би прекрасним академіком Санкт-Петербургської академії. Він знав би горя. І малював би там, я не знаю, що б там малював, і ніколи би не потрапив на косара. Але вже така, така його доля. Для мене він лишається надзвичайно е, людиною інтелектуальною, розумною, мудрою, геніальною. І він для мене як людина. Розумієте, я його сприймаю як живу людину. Святи. Ці сину, і святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І... Але його не треба скидати з під Не треба, хай він буде. Це так сталося. Так сталося, розумієте? Люди так зробили. І я вже казав про це, що повісили на, на, на стіну і перестали його вивчати. А ці пісні реве та стогне дні широкі, думи мої думи. І так далі. Нам так здається, що це щось таке, що це другорядне вже стає. Ні. Ні. Знаєте, мене батьки вчили з дитинства поезію Шевченка. У нас був кобзар вдома. Але я був молодий, багато чого я не розумів. Але я поступово приходив до розуміння поезії Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб була широко Рикополі і Дніпро, і кручі. Було видно, було так читаю. Можна інакше читати. Я кому поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. Кожного свій шлях широкий своя доля. Мріяв, він мріяв про ту Оксану, Оксана вічна моя рана, збудую хату, одружуся, повернуся я в Україну. Мріяв, дуже мріяв одружитися і збудувати хату в Україні. Збудував в Каневі, але вже після, після смерті йому люди збудували. Зараз ми починаємо думати, який він був. У нього хороше було виховання. Я думаю, що Енгельгард його багато чому навчив, коли він був і козачком, і просвітницькою справою займався Енгельгард, І вивчив його, і привіз його в Вільнюс, а потім звільнився в Санкт-Петербург. Я думаю, що він... Він любив товариство, він любив компанію. Він, як і всі люди, закохався. І його жінки любили. І в нього була закохана рідніна. От. Вона дуже була закохана, княгиня. А він ніби простий чоловік, хоча він не був дуже простим чоловіком. Він не був бідний чоловік. Як любили до цього показувати його, він дуже був в житті дуже простою людиною. Він ходив по Невському проспекті, одягаючи кожух і якийсь шарф, не знаю, чи, чи червоний, чи зелений, чи помаранчевий. Всі його друзі просили привезти цей кожух такий самий, він сказав, ні ні я один, буду ходити по Невському. Художник. Поет, письменник, надзвичайно любив народні пісні. Навіть коли він був в косаралі, до нього теж дуже. Деякі начальники, які офіцери, які розуміли, що таке мистецтво, що таке поезія, до нього дуже добре відносилося. Значить, в нього було щось надзвичайно людське. Найбільше мені подобається його автор-портрет вже в Косараві, коли він з бородою, лисий, І очі там такі глибокі, там таке дно. Там стільки щось є такого невловимого, загадкового. І коли він вертався з коцарала через Нижній Новгород, він зайшов в театр, бо любив театр, і там йому дуже сподобалася актриса Піунова. Він закохався. Мама казала, ну а що він? що він тобі потрібний? Донечка. Лисий. Пахне табаком. Ну і взагалі кажу, він геніальний поет. Ну ти ж не будеш з поетом спати, там тобі потрібно, знаєш, молодого, багатого і так далі, і тому подобається. Він був закоханий шалено, і він тоді пише листи Щепкіну, щоб він приїхав і з цією півуновою зіграв на сцені. Нижнього Новгородського театру. І Щепкін приїхав. Щось було в Шевченкові, що приїхав Щепкін, щоб зіграти, щоб допомогти другу. А Раптом вона в нього закохається і так далі, і тому подібне. Ось він, промені сонця лягли на величне чоло, і здалось нам, що прокинувся він від буяння, Здрастуй Тарасе, глянь, як нині, життя розцвіло. Все збулись твої мрії, твої сподівання. Ми йдемо і йдемо. Наша думка і порух єдині, наша пісня, як голуб, що б'ється крилом у блакить. Навіть сивий Дніпро засміявся від щастя дитинно. Чуєш, він заспівав. Той, що вмів, такі бурі творити. Так читають. Можна інакше читати. Чи то не доля та не воля, чи то літаті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді. І опаскудив душу чистую свою. Ай, люди, звичайно, люди сміючись, звуть її молодою, принепорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не ж вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь. Бо ви мене взяли святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога, боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви. Дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Це в мене цей вір зробив такий величезний переворот в любові до поезії Шевченка. Я багато чого після цього зрозумів. Незвичайні його щоденники, надзвичайна його і проза. По-різному можна відноситись, але я пам'ятаю, що От він якийсь універсальний, тому що ні одна влада його не дуже той сприймає. Якби він прийшов, хто би йому сподобався. І що би йому не сподобалося. Правда? Я думаю, що багато чого б йому не сподобалося. Багато чого. І ті, що не люблять його, і ті, що клянуться ним, і фарисеї, їх дуже багато. Нет. Я не хочу говорити про одного. Нашого знаменитого футболіста. Він з під Києва. Да. І теж вносить таке ж прізвище. Коли його спитали, чи він щось знає про Шевченка, це було давно років, я знаю, 5-6 тому назад. Він так сміявся. Так йому смішно було, коли він ці рядки читав, як умрута поховав. Так йому було смішно. Чомусь. Не знаю чому. А мені стало сумно. Я думаю, що кожне покоління буде мати свого Шевченка. А це така дистанція не була довга. Це було 47 років. І бачите, як люди його сприймали, коли йому був день народження, 47 років, 9 березня, а 10-го він помер. І він в мансарді в Санкт Петербурзі сказав: я спущуся вниз і наведу порядок. Він мав на увазі наведе порядок своїй майстерні. Люди це сприйняли, що він з небес спуститься і наведе порядок. На землі, а може навіть і в Україні, Це було б непогано.